Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
У розповідях про багатьох святих говориться, що їхні тлінні останки, мощі пізніше мають гарний запах, що не раз навіть мощі святих вони випромінюють дуже гарний аромат в тому місці, де знаходяться. І сьогодні апостол Павло так гарно пише до коринтян: «Ви пахощі Христові». Ніхто із нас не любить бути в тому місці чи в якомусь приміщенні, де поганий запах. Можна сказати, в певному моменті просто не витримуєш. І апостол Павло говорить, що оці пахощі Христові, котрими мають бути спільнота Коринту, а через них так само і ми розуміємо, що кожен християнин, він має бути тим гарним ароматом, каже апостол Павло, і між тими, які приречені до смерти, і між тими, які спасуться. Для одних, каже, ці пахощі Христові будуть дорогою від смерті до смерті, для інших від життя до життя. Ми, як християни, маємо бути тим гарним ароматом, котрий буде свідчити Бога. Далі продовжує дуже гарно апостол Павло, кажучи, що ви лист Христовий. Уявляєте собі, дорогі брати і сестри, що християни – це щось, що Бог хоче постійно передавати цьому світові. Ми із вами є тим листом, тим Божим повідомленням. І каже, цей лист написаний Святим Духом. Це наша із вами місія. І щоб так поєднати сьогоднішнє читання апостольське із читанням євангельським, то ми розуміємо, дорогі брати і сестри, що Христос хоче від нас, щоб ми справді були Його свідками, щоб ми були тим Його листом поміж людьми. І одні справді люди будуть сприймати це лише постійно засуджуючи, і ми це з вами добре досвідчуємо у своєму житті, що як би ти не старався сказати чогось доброго людині, як би ти не хотів засвідчити свою віру чи сказати, як Бог тобі потрібний, то все це лише буде на засмішку і осудження.
Але апостол Павло так просить нас зберігати в цьому спокій, що ми маємо бути тими пахощами Христовими, а кожен уже буде робити свій вибір. І щоби бути тим добрим ароматом, то євангельське послання сьогодні нам говорить, що людина насправді має бути чиста із середини, бо ніхто із нас не любить, чи вірніше навіть в руки не візьме немиту посуду, щоб її знову використовувати для їжі. Усередині має бути написаний Христовий лист Духом Святим. Бо каже апостол Павло, що Бог уже не хоче послуговуватися скрижалями, чорнилом, але хоче послуговуватися серцем людини. Бо коли у нашому серці християнські принципи є чимось для нас не просто важливим, а тим, чим ми, чим ми живемо, що ми любимо, що ми хочемо донести цьому світові, світові, випромінюючи доброту, не будучи якимись, не знаю, токсичними християнами, до яких страшно підійти, тому що вони, як каже Ісус Христос, проціджують комара, ковтають верблюда, забувають про найголовніше, щоби бути чистими із середини. І цього, дорогі брати і сестри, нам дуже важливо вчитися, бо ми дуже часто якраз робимо все навпаки. Ми думаємо, що якісь моральні принципи, на яких нам треба постійно наголошувати, у них буде спасіння. А сьогоднішнє читання нам наголошують, що спочатку ми маємо добре проникнутися Духом Божим, котрий напише потрібне повідомлення для людей там, де ти будеш. Якщо ти будеш послушним оцим матеріалом у руках Господа, то через Святого Духа Він буде із тебе випромінювати те, що тим людям треба почути. Саме тому Ісус Христос так любив товариство грішників, митарів, блудниць. Тому що вони не дивилися на те, щоби здаватися добрими перед людьми, хорошими, бездоганними. Вони в один момент, зустрінувши Ісуса Христа, подивилися, а який я є в очах Бога. І оце навернення ставало промовистим пізніше для, для інших. Ісус Христос в іншому місці потім засуджує, що ви, бачачи, як навертаються митарі і блудниці, Самі того навернення в своєму житті не пережили. Знову критикує тих людей, які мали би бути проводирями, але стали сліпими. А сліпий ніколи не може показати добре дорогу. Тож, дорогі брати і сестри, справді молімося за те, щоб ми проживали свою віру внутрішньо. Щоб ми не старалися понад усе жити лише, не знаю, гарним словом, але старалися жити свідченням. Щоб ми справді були тими людьми в товаристві, яких добре. І інші з нас надухали, надихалися якраз чимось добрим, надихалися Духом Божим. Бо тоді, коли самі дихаємо Духом Божим, то тоді через цього самого Святого Духа Господь може діяти потім і в серцях інших. І це дуже важливо. І це конкретно важливо в кожен день нашого життя, у кожну хвилину навіть нашого життя. Тож питаймо себе насправді, чи не стаю я лицемірним, може, навіть у Божих правдах, але ставлячи ці духовні, моральні принципи, можливо, навіть як щось важливіше за Духа Божого, котрий має перемінювати моє життя. Слава Ісусу Христу!